Пан або пропав. Київ всерйоз розглядає можливість відновлення ядерного потенціалу. Захід звинуватили у несвоєчасному постачанню нам зброї. Невже Україну не планують запрошувати в НАТО? А ядерка – єдиний фактор стримування. На цю тему говоримо далі у випуску. Вітаю на каналі "Сейчас". Пропоную одразу підписатися і до справи. Україна всерйоз розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Матеріал із таким змістом вийшов друком у німецькому «Більд». Із посиланням на високопоставленого українського чиновника автори видання пишуть: потрібно лише кілька тижнів. І цього, переконаний анонімний інформатор, часу буде достатньо, аби відновити український ядерний арсенал, від якого Україна добровільно відмовилася у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Тим часом президент Володимир Зеленський у Брюсселі на полях засідання Євроради нагадав, що той самий Будапештський меморандум, укладений дев'яносто четвертого року за участю Ер Еф, С Ш А та Великої Британії, обіцяв Україні захист територіальної цілісності і суверенітету в обмін на відмову від ядерки. Але зараз цей документ не працює. Далі пропоную пряму мову. Хто з цих великих ядерних держав постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, тільки одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. Тут важливо нагадати, що за кілька днів до початку широкомасштабної війни Зеленський зробив заяву, мовляв, Київ поставить під сумнів рішення щодо відмови від ядерної зброї. За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Цієї зброї тепер у нас немає, безпеки у нас немає також, немає частини території нашої держави, що за площею, до речі, більше, ніж Швейцарія, Нідерланди чи Бельгія. А головне, немає мільйона наших громадян, громадян України. Отже, дещо є, є право. Право вимагати перейти від політики умиротворення до забезпечення гарантій безпеки і миру. Із дві тисячі чотирнадцятого року Україна тричі намагалася скликати консультації держав-гарантів Будапештського меморандуму. Тричі і безуспішно. Ну і вчетверте Україна збиралася це зробити, власне, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого. Усе це стало реакцією президента на заяву Заходу про те, що Будапештський меморандум не захистить Україну. За словами глави держави, тепер же у реальному часі і масштабах дві тисячі двадцять четвертого року на шальках терезів стоять два фактори, які б могли гарантувати безпеку нашої держави – або ядерна зброя, або членство в НАТО.
Але у С Ш А вже заявили, що Україну не планують запрошувати в НАТО у короткостроковій перспективі. Така різка відповідь належить представниці штатів при НАТО Джуліан Сміт. Альянс нібито зараз не на тому етапі. Втім, не все так різко негативно. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Україна приєднається таки до альянсу як його тридцять третій або тридцять четвертий член у майбутньому. На конкретне питання «коли» політик не зміг дати відповідь, але запевнив, що НАТО працює над цим напрямком. Повертаючись до теми ядерки, в Офісі президента вже спростували гучну заяву Більд щодо відновлення потенціалу за лічені тижні. Мовляв, в інформаційний простір вкидають дурниці. Ну а поки у нас немає ні ядерної зброї, ні членства у НАТО, залишається чекати допомоги зброєю від партнерів. Хоча і тут не все так чітко. Екс-головком Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний поскаржився, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї. Тому Україна не змогла досягти успіху у розгромі Р Ф під час контрнаступу. Вихід із затяжної війни з Росією генералу здається майже неможливим, оскільки бойові дії переходять до позиційної стадії, що дозволить Федерації відновити свою військову міць. Чи згодні ви із такими твердженнями і з такими, насправді, невтішними прогнозами? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. І не забувайте оформити підписку на канал Сейчас, якщо раптом досі цього не зробили. Більше важливих новин обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Українське вище командування визнало, армія К Н Д Р заходить на наші території. Найманці почали тренування на російських базах, кидають важку техніку. Перша реакція бійців Зе Ес У вже за мить. Головне обговоримо на каналі Сейчас. Пропоную одразу підписатися, і ми починаємо. Плани К Н Д Р та Росії щодо військового співробітництва набагато масштабніші, ніж здається. Північна Корея має намір відправити на війну в Україну цілий контингент. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський. За його словами, згідно з інформацією української розвідки, офіцери з Пхеньяна вже перебувають на території України і тренуються разом із російськими солдатами. Розміщуються вони саме на тимчасово окупованих землях. Пособники режиму Кремля мають намір підготувати десять тисяч солдатів із різних родів військ, із іноземних сухопутних сил, тобто цілу бригаду. І мова не лише про піхоту. Видання The New York Times із посиланням на аналітиків пише, що допомога Р Ф дає К Н Д Р можливість випробовувати свою нову зброю, а також підготувати офіцерів для сучасної війни. Таким чином, К Н Д Р зміцнює свою військову готовність у період напруженості із Південною Кореєю. Такої думки притримується експерт із Інституту політичних досліджень Асан у Сеулі Ян Ук. Далі дослівно.
Це була закономірність, коли Північна Корея подавала зброю країнам, які перебували у стані війни. Вона відправляла туди персонал не лише для того, щоб допомогти цим країнам використати зброю, а й частково для того, щоб самим там воювати. Схоже, вони не люблять упускати можливості повоювати і набратися досвіду, каже фахівець. Схоже, випробують бойовики не лише зброю, а й техніку, переймаючи досвід один у одного. У лавах російських окупантів почалася підготовка на самохідних артилерійських установках виробництва Північної Кореї. Вишкіл проводять у російському Саратові на базі відновленого вищого артилерійського командного училища. Такі подробиці вивідали партизани військового руху українців та кримських татар АТЕШ. Хоча тут путіністам насправді пишатися нема чим. Цей факт демонструє, що Р Ф не може самостійно виробляти і ремонтувати в потрібних кількостях власне важке озброєння. З іншого боку, все ж К Н Д Р – це та країна, де відбуваються новітні розробки. Серед останнього там представили розвідувальний і багатоцільовий безпілотник. Він ну дуже нагадує найсучасніші дрони С Ш А. Ймовірно, такі корейські дрони і зроблені за зразком Ем К'ю дев'ять Reaper і Ар К'ю чотири Global Hawk. Загалом у Пхеньяні з-під конвейера виходять Б П Л А, що важать приблизно шістсот кілограмів або менше. Як же на таку зміну у розстановці сил реагують наші військові? Головне – це настрій і налаштування проти ворога, кажуть бійці. Так, воїн Зе Ес У з позивним Алекс передає слова свого побратима, який воює на Покровському відтинку. І тут треба просто цитувати. «Я вже як жду тих корейців, я буду їх як проклятих. Будуть зато більш цікаві цілі. Можливо, будуть по-другому реагувати на еф пі ві-дрони, коли першого обов'язково скину тобі», пообіцяв боєць. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи суттєво змінить поява вояків К Н Д Р обстановку на полі битви в Україні? Напишіть свою думку у коментарях. Що ж буде далі, пропоную стежити разом із каналом «Сейчас». Для цього оформіть підписку і натискайте на дзвіночок.